Друзі, привіт! Дивіться, де ми знаходимося. Я привела вас в королівський палац. Ось ми щойно пройшли рамки. Вон там вони, бачите? І я також там пройшла. І зараз ми, власне, заходимо в сам палац. Ми у Пражському граді. Саме головне ж не сказала. Це королівський палац Празького граду. І зазвичай тут немає такого дозволу заходити, але сьогодні день відкритих дверей, і, ну, крім того, що це все безкоштовно, це ще і, власне, допуск до цього палацу. Ось так от він виглядає. Тут декілька підйомів, і ось ми зараз також підіймаємося. Так. Тут на вході нам щось пропонують. Це, мабуть, галерея. Добрий день. Так, дивіться. Дивіться, ось я тримаю в руках, що мені дівчина дала. Це ось таку красиву фотоілюстрацію президента Чехії Петра Павела і його дружини. Дивіться, які вони гарні. Зараз дуже красиво зроблено. Дивіться, як гарненько. А черга знову ж таки продовжується, друзі. Це ми знову в черзі стоїмо. Друзі, подивіться, куди ми зайшли. Це просто неймовірно. І я так розумію, що це зала засідань президентська. Е, дивіться, ось така от зала з дуже великою кількістю люстр, з великими довгими рядами червоних стільців. І це все ми ще йдемо у черзі. Дивіться. Дивіться, як це красиво. Ми щойно зайшли в ще одну залу, і я вам усе це хочу показати. Дивіться, яка краса. Повторююсь, ми у президентському палаці. Дивіться, ми перейшли в іншу залу, дуже схожу на попередню за кількістю люстр, оздоблені на стінах. Дивіться, ліпнина.
Ну, вітражів мали бути, але поки що я не бачу, тільки вікна вітражні, але ліпнина є, притому золота. І <clears throat> знову ж таки люстри. Але тут немає оцих стільців червоних, просто пуста зала. Дивіться, вона просто довга і пуста. Я не знаю її призначення. І тут дуже багато вартових. Ми переходимо в якийсь коридор. Зараз будемо спускатися разом з вами. Дивіться, ось коридор як галерея, в якій просто дуже багато дзеркал, дзеркала і банкетки. І стільчики, пуфики, і банкетки ось такі от червоні, і дзеркала. Привіт, привіт, я вам теж покажусь. Це все ж таки галерея, друзі, дивіться. Тут картини. І я не знаю, чи це репродукції, чи це е, дійсно оригінали. Дивіться. Ну, судячи з того, що це королівський палац, я так думаю, що це все-таки оригінали. Тут сувенірна продукція. Так. Вартові дуже гарні, у них дуже красива форма. Дуже багато вартових. Якийсь такий довгий коридор, не знаю, куди він нас веде, але виходить, що я, ну, як і всі інші люди, можу йти тільки ось по ньому. Тобто нам запропоновано саме такий маршрут. Е, хоча насправді я сюди приїхала е, із іншим, із іншим е, наміром. Е, я дуже-дуже хотіла потрапити на Злату вуличку. Не знаю, можливо, ще потраплю. Знову ж таки, дуже височезний, дуже широчезний. Дивіться, на всю стіну килим гобелен. Він такий старий, що навіть його кольори вже, мабуть, вигоріли. Я так думаю, що він був яскравіший спочатку. Бачите?
Так, заходимо знову ж таки в такий напівтемний коридор. І тут також ці ж гобелени. Дивіться. Оце вони насправді і є такого кольору, такого сіро-бежевого, і інколи десь є червоні вкраплення. Так, ось такі. Вони дуже великі під е, саму стелю, тобто по довжині, по висоті, вірніше, самої стіни. Так, ось тут така от стіна. Нам її показали не заштукатурену, тобто це та справжня оригінальна камінна стіна, яку залишили нам на споглядання без штукатурки і без пофарбування. Знову ж таки гобелен.
И не пьет.
Так, тут якісь двері відчинені, але нас туди не впускають, дивіться. Там, там отака от кімнатка зі столом, стільцями. Ну і поки що нічого не видно. Ой, двері прямо броньовані. Дивіться, які двері металеві. Цікаво, що за кімната, яке її призначення, тому що двері тут серйозні. А, виявляється, можна фотографуватися, дивіться, із охоронцями. Ось така ще одна кімната, яка йде по вздовж коридору, але вона не зачинена. Просто от відкрита кімната з довгим столом, двома кріслами і двома гобеленами з цієї сторони і з цієї. І чаша. Якась велика-велика чаша.